Друзі, усім привіт! Всіх вас вітаю у себе на каналі та запрошую переглянути фінальне відео по в'язанню ось цього красунчика, мого кардиганчику спицями із рельєфних візерунків. Модель дуже проста, класична, не дивлячись на те, що усе полотно зв'язане рельєфними візерунками, не в'яжеться дуже легко та просто. Це найпростіші елементарні візерунки, які зможуть зв'язати навіть починаючі рукодільниці. А в цьому ви зможете переконатись, якщо подивитесь попереднє відео, де ми пров'язуємо усі ці візерунки. Схеми усіх цих візерунків, а також детальний опис усього процесу в'язання є безкоштовним і знаходиться у мене на в'язальному сайті Knithub. Посилання, як завжди, в інфобоксі. Запрошую вас до перегляду та приєднуйтесь до в'язання разом зі мною. В'язала я свій кардиганчик з неймовірно чудової ниточки. Це італійська бобінна пряжа.
Артикул Cash 30, 70% меринос екстрафан і 30% кашемір. Метраж даної пряжі в бобіні 750 метрів на 100 грамів. В'язала я в дві ниточки, тому метраж мій змінюється і стає 375 метрів на 100 грамів і спицями 4. Можна в'язати, якщо ви дуже щільно в'яжете, то можна в'язати навіть спицями 4,5 і спицями номер 5. Все залежить від того, яку ви бажаєте щільність полотна вже на виході готового вашого виробу. Тому рекомендую від початку зв'язати зразочок, провести одне, а навіть і два прання, а тільки після того робити розрахунки і вже в'язати майбутній свій виріб. В першому відео процесу в'язання ось цього кардиганчику я вам показувала свої зразочки, які пройшли одне або два прання. І порівнювала їх з полотном, яке ще було до прання, полотном кардигану, яке ще було до прання. І ви не могли не помітити, що ці полотна дуже відрізняються. Мене вразило, як змінилось полотно після прання. Хоча навіть в моточку чи в бобінці пряжа м'яка, ніжна на дотик, тактильно дуже приємна, вона зовсім не колеться, але трішечки суховата. Після прання змивається ось цей розчин, яким оброблена пряжа, і пряжа розкривається на очах. Навіть ще от в воді, коли я прала свої зразочки, вже полотно міняється візуально. Тактильно воно також змінилося. Це настільки ніжне та приємне полотно, воно зовсім не схоже на те, що було на початку. Зараз вам... І давайте ще раз для порівняння покажу готове основне полотно свого кардиганчику ще до прання. Зверніть увагу, напівпрозоре полотно, міжпетельний простір ще не заповнений. Хоча тут і щільність полотна більша, тому що я в'язала свій кардиганчик спицями номер 4, але подивіться, поки що це непомітно до прання. Так, і покажу ось цю красу вже після прання. Цей зразочок пройшов одне прання, і зверніть увагу, він зовсім не прозорий, хоча в'язала цей зразочок спицями 4,5. Він зовсім не прозорий. Міжпетельний простір вже заповнений. Ось так виглядають петельки. І на поверхні з'являється кашеміровий пушочок, такий білесенький, легесенький кашеміровий пушочок.
Навіть зразочки, які пройшли одне та два прання, вони теж між собою відрізняються. Зараз покажу ще один зразочок. Ось цей. Цей зразочок пройшов вже два прання. І теж зверніть увагу, які петельки повненькі, бачите, і округлі. І вони вже повністю заповнені ось цим кашеміровим пушочком. Переходимо до огляду основної частини кардигану, яка в'яжеться знизу до гори від початку суцільним єдиним полотном. Далі, ішовши до рівня підрізів чи пройм, основне полотно ділимо на три частинки, це дві пілочки та спинку, і кожну частину продовжимо в'язати окремо. Формуємо при цьому пройму. В моєму випадку на розмір 48-50, висота моєї пройми 20 см. Пройма пряма, без будь-якого додаткового закриття петель. Ось така пряма пройма. Далі, дійшовши до висоти 20 см, я починаю виконувати закриття петель для формування скосів плеча та одночасно формування горловинки на пілочках. І в мене виходить тим самим ось таке спущене плече. Так, як це виглядає схематично, я додала вже на в'язальний сайт ось таку схему малюнок. Так, сподіваюся, що видно. Як закривала петельки для горловини, як закривала петлі для скосу плеча. Ліва пілочка і в зеркальному відображенні точнісінько так само права пілочка. Так. Далі для спинки окремо в'яжемо спинку і для спинки виконую лише скоси плеча. Заглиблення чи поглиблення для горловинки спинки я не виконую. Тобто виконала скоси плеча, у мене залишилося центральні 23 петельки, я їх закрила в одному рядку. Все. І ось таким чином я закінчила свою спинку. Перед закриттям петель та формуванням скосів плеча, а також горловини на пілочках, ось ці 14 петель планки я, не закриваючи, зняла на додаткові шпильки. Тобто з однієї та з другої сторони по 14 крайніх петель кожної планки я зняла на додаткові шпильки, для того, щоб вони мені не заважали в подальшій роботі. Далі. Закриваємо петлі, формуємо нашу горловинку на пілочці, скоси плеча. Те ж саме ми виконуємо для частинки спинки, скоси плеча і, відповідно, закриття петель для горловини. Далі виконую трикотажний шовчик та з'єдную плече спинки з відповідною чи з відповідним плечем пілочки з однієї сторони, і те ж саме виконую з іншої сторони. Далі переходжу на обробку горловини. І вже під час обробки горловини ось ці зняті 14 петель планки знову в мене йдуть до роботи. І разом з формуванням комірця, з обробкою горловини відразу ж піднімаю петлі для планки і продовжую в'язати на необхідну довжину чи висоту мого комірця і формування моєї горловини. Як формувати горловинку? Це найпростіший метод, який мені дуже подобається, і я його, мабуть, останніх років зо два точно використовую і розповідала про нього вже неодноразово. Це імітація кетлювання. Дуже класний, легкий метод чи спосіб обробки горловини, який підходить практично під усі вироби. Його можна обробляти по-різному, вірніше, метод обробки однаковий, але вигляд у нього може бути по-різному, тому що ось це імітацію, це мережку, таку імітацію кетлювання можна, скажімо так, відокремити рядочками з виворітних петель, і вона буде більш чіткою. Цей метод мені дуже подобається, він дуже простий у виконанні, легкий у виконанні, а обробка горловини у нас з обох сторін, і з лицьової сторони, і з виворітної сторони, виглядає акуратною і досить гарною. Тому в цьому проєкті як обробляти горловину, як виконувати метод імітації кетлювання я не показувала, але в мене є досить багато відео з інших проєктів, тому посилання на ці відео я залишаю в інфобоксі. Конкретно по обробці горловини. Але детальний опис на сайті Knithub по обробці горловини саме кардиганчику вже є і можете ним скористатися. Отже, основна частина мого кардиганчику вже готова. Довжина його буде близько 65 см. Витрати пряжі, до речі, на основну частинку всього лише 260 грамів. Це не овер, але вільний кардиган по фігурі на розмір 48-50. А якщо, наприклад, для розміру 46, то такий собі буде вже легесенький овер. Так, далі на планці правої пілочки в мене вийшло 7 отворів для гудзиків. А якщо не бажаєте гудзики, можна отвори не пров'язувати, а можна потім використовувати, пришити кнопки. Зараз є і дерев'яні цікаві, і пластикові прозорі кнопки. Тому, якщо не бажаєте, гудзики чи отвори для гудзиків можете не робити. У мене будуть ось такі ніжні малесенькі гудзики. Зараз вам покажу. Блакитно-білого кольору, не знаю, буде видно, не буде видно. Але я їх поки що не пришивала, тому що хочу спочатку, щоб мій кардиган пройшов прання, тільки після того, вже як заповниться міжпетельний простір, тільки після того вже буду пришивати свої гудзики. Але вони дуже ніжні і дуже такі будуть майже непомітні на моєму кардиганчику.
І завершальний етап кожного процесу – це в'язання рукавів. Їх можна зв'язати двома способами. Перший – це або ж окремо в'язати від основної частини, а потім пришити до пройми, або ж в'язати відразу ж від основної частини. При цьому набираємо необхідну кількість петель по краю пройми і по колу в'яжемо рукава до необхідної довжини зверху донизу. У яких випадках використовуємо один чи інший метод? Ну, наприклад, якщо ваш кардиган зв'язаний рельєфно-ажурним візерунком, а ви бажаєте, щоб ваші рукава були зв'язані лицьовою гладдю, так, або будь-яким іншим дрібним рельєфним візерунком, не таким, як зараз ось в мене зв'язано мій кардиган, так? Тоді можна набрати, як я вже сказала, необхідну кількість петель по краю пройми і в'язати рукава зверху донизу. Якщо ж ви все ж таки бажаєте, щоб на ваших рукавах був ось такий рельєфний візерунок, як на основному полотні, а основне полотно ми з вами в'язали знизу до гори, то і рукава прийдеться в'язати окремо знизу до гори, починаючи від манжету і далі продовжувати в'язати рукава на необхідну довжину. Ось вам показую, в мене вже зв'язано два рукава на необхідну довжину. І саме другий спосіб я використовувала для в'язання своїх рукавів. Тобто, спочатку набрала необхідну кількість петель, виконала манжет резинкою 1 на 1. Далі, через 20 рядочків резинки виконала рівномірне збільшення петель і перейшла на вив'язування рельєфно-ажурних візерунків, точнісінько таких самих, як в мене на пілочках, як на спинці. Візерунки на своїх рукавах я в'язала по загальній схемі. А саме, зараз вам покажу і нагадаю, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Це чергування усіх рельєфно-ажурних візерунків. Ширина схеми 36 петель.
Тобто цю схему я повторювала двічі для того, щоб зв'язати по колу свій рукав. А тепер давайте в цифрах. Дивіться, для початку я набирала для манжета 48 петель. Можна використовувати спиці меншого розміру на розмір або на піврозміру. Тобто для манжету я брала спиці 3,5, вив'язувала резиночкою 1 на 1 20 рядочків. Далі в наступному рядку я виконала збільшення петель з 48 на 72 петлі. Далі переходжу відразу ж на спиці номер 4 і продовжую вив'язувати свої рукава по колу рельєфно-ажурними візерунками. Саме 72 петлі мені достатньо для ширини мого рукава і для того, щоб я повторила ось цю схему двічі. 36 додати 36, 72 петлі. А якщо вам необхідно більша кількість петель або менша кількість петель, можна коригувати за рахунок ось цих візерунків, додавати або забирати будь-який візерунок з рапорту даного візерунку. А ще як варіант, як розширити можна полотно рукава, це між візерунками пров'язати не одну виворітну петлю, а дві виворітні петлі. Але при цьому тоді полотно рукава може трішечки відрізнятися від основного полотна, від візерунку. Тому це вже пробуйте, можливо, навіть спробувати на зразочку, а потім тільки вже приймати таке рішення. Все, далі в'яжеться весь рукав по колу до верхньої частинки на необхідну довжину. І тільки у верхній частинці ми вже виконуємо скоси для рукавів. І вже саме скоси рукавів ми виконуємо вже не по колу, а зворотніми рядочком. Яким чином зараз теж покажу. Дивіться, згідно схеми малюнка, я думаю, що тут буде чітко видно. Дивіться, в'яжемо рукав спочатку по колу, і потім поступово починаємо закриття петель для скосів на початку кожного рядка. Спочатку на початку лицьового рядка, далі наступне закриття на початку виворітного рядка і так далі. Я виконувала зменшення петель чи закриття петель по 5 петель 6 разів з кожної сторони. Тобто в 6 лицьових рядках виконувала закриття петель по 5 петель і на початку кожного виворітного рядка 6 разів закривала по 5 петель на початку кожного виворітного рядка. Далі у мене залишилось 12 петель, які я закрила в одному рядочку. І як виглядає цей скос рукава на полотні, показую ще раз. Так, ось таким чином. І покажу ось тут центр, центральна частина мого рукава, де я розпочинала виконувати закриття петель. Дивіться, ось два візерунка. Спочатку, ось тут в мене був маркер, знаходився початку рядка. Починаю лицьовий рядочок, закрила 5 петель, продовжила в'язання візерунку по всьому рядку. Дійшла до закритих ось цих петель.
Ось тут, відповідно, у мене кінець рядочка. Розвертаємось на виворітну сторону, закриваємо перших 5 петель для виворітного рядочку. Знову ж пров'язуємо рядочок з виворітної сторони до закритих петель з лицьової сторони. І ось таким чином, зворотніми рядками, лицьовими та виворітними, продовжуємо в'язати верхню частину рукава. Далі я залишила ось шматочок ниточки для того, щоб пришити свої рукава вже до основної частини кардигану. Так. І щодо витрат пряжі на мої обидва рукава та на весь кардиган в цілому. Обидва рукава мої готові, зв'язані. Я вже виконала і скоси в верхній частині рукавів, і закриття петель, залишила хвостики для пришивання рукавів до основної частини. Вага обох рукавів 120 грамів, тобто кожен рукав близько 60 грамів. І тепер, звичайно ж, ми можемо порахувати, скільки пряжі в мене пішло на увесь виріб. Основна частинка, нагадаю, близько 65 см довжина, вага 260 грамів, рукава 120. І в загальному це виходить 380 грамів на кардиганчик розміру 48-50. А я вам скажу, що це дуже невелика вага, враховуючи те, що наш кардиган і рукава зв'язані рельєфно-ажурними візерунками, то 380 грамів – це досить невелика вага для такого кардигану. Тобто ниточка економна, і я раджу її використовувати у своїх виробах, тому що така вага – це дійсно для ось таких візерунків, така вага – це дійсно чудовий результат і невеликі витрати пряжі. Ну що ж, лишається лише пришити рукава до основної частини, виконати прання готового виробу, потім я ще пришию все ж таки гудзики до планки, і вже тільки після того я зможу зробити фотосесію готового виробу. Сподіваюсь, що у вас теж все вийшло, сподіваюсь, що дана модель кардиганчику вам сподобалася, рельєфно-ажурні візерунки теж вам сподобались, і у вас буде теж такий чудовий, м'ягенький, ніжненький кардиганчик, як у мене. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових творчих планів. Бажаю нам всього найкращого і вже зустрінемося в нових відео. Пока-пока!